Фармадол. Забудь про головний біль.
Лише одна незначна помилка чи незбіг номерів товару і податкова блокує накладні тисячі підприємств. Але мета посилення системи – виявити сумнівні операції, натомість прозорі компанії в очах податкової стають ризиковими і не можуть нормально працювати, несуть шалені витрати, навіть банкрутують. В першу чергу це торкнулося виробників та переробників. Це столичне підприємство з виготовлення сировини для меблів. У компанії десятки заблокованих накладних, бо сировина з одним кодом, а вироблена з неї продукція уже з другим. І податкова система автоматично блокує товари чи послуги. Хоча це не є порушенням, щоби довести податковій свою правоту, компанії повинні подати додаткові таблиці, де вказано, що такі номери насправді в них існують. А це ще той клопіт, розповідає бухгалтерка меблевої компанії Олена.
Після блокування наше підприємство подало цю таблицю, але податкові автоматично не розблоковуються. Тобто таблиця, те, що її прийняли, ще не гарантує вам розблокування податкових накладних. Ми маємо розблоковувати ці податкові накладні вручну, кожну податкову, ви уявіть, кожну податкову, а їх, ну, сотні.
Якщо ці накладні заблоковані, а не зареєстровані, то покупець сировини, наприклад, ті, хто з неї робить готові меблі, не отримує відшкодування з бюджету за додану вартість. Іншими словами, кредит, який вже по суті оплатила компанія, в якої він купив сировину.
По-перше, псуються відносини з клієнтом. Будемо говорити з цього. Деякі клієнти не розуміють, якщо вони не виробники, вони просто перепродають товар, вони не розуміють, чому ми їм заблокували кредит.
В результаті і продавець змушений платити той самий податок, або ж компанія-виробник судиться з податковою. Із судовою тяганиною проти податкової добре знаються у львівській компанії з виготовлення м'яса. Їх помилково система занесла у список ризикових підприємств і теж через різні номери сировини і готової продукції. Їм заблокували абсолютно усі накладні, хоч і підприємство на ринку тринадцять років і платить мільйонні податки до бюджету. Через цей статус клієнти їхньої компанії теж можуть опинитися у схожій ситуації.
Коли ми маємо статус ризикового, то постачальники і покупці бояться з нами працювати. Ми просто втрачаємо клієнтів, втрачаємо постачальників, не маємо можливості здійснювати підприємницьку діяльність і, відповідно, наші всі працівники під загрозою звільнення.
Бухгалтерка цього підприємства Уляна каже, що станом на зараз у них в судах двісті сімдесят податкових накладних на суму майже дев'яносто мільйонів. І по всіх слуханнях компанія отримує позитивні рішення, але і це не допомагає відновити справедливість.
Не факт, що податкова його виконає. І ми змушені звертатися у виконавчу службу. Виконавча служба нам присилала листи, як вони штрафують податкову і Стягують не кошти з бюджету податкової, в бюджет виконавчої служби.
Такі масові блокування накладних створять і колапс у судовій системі через велику кількість скарг, а також і в податковій системі, бо зараз заблоковано два мільйони накладних тисячах компаній. Тож, за підрахунками аналітиків, Державній податковій службі для розгляду заблокованих накладних знадобиться двісті шістдесят років. Щоби через проблеми із податковою бізнес не змушений був піти у тінь, а відтак держказна не зміліла, урядовці і фахівці знову сіли за стіл у пошуках рішення. Серед цієї експертної групи Олег Гетман.
Те, що ми зробили спільно в робочій групі Міністерства фінансів, спільно з комітетом, з експертами, то ми, скажімо так, налаштували ці критерії виключно на тих, хто дійсно може схематозити з цим П Д В. Якщо податкова хоче запровадити ризиковий стан для платника, то вона має це дуже детально обґрунтувати. Тобто прямо в постанові написали, що це має бути чітке мотиваційна частина обґрунтування. Якщо вони були заблоковані і якщо подана таблиця, і таблиця прийнята, то всі, хто раніше був заблоковані, всі накладні, мають бути розблоковані.
Відкориговану постанову вже опублікували на сайті Державної податкової служби. Щодо того, як надалі буде податкова визначати ризикові компанії і як судитись із прозорим бізнесом, наша редакція направила запит до відомства. Ну а підприємці і експерти ж наполягають, що навіть ці нещодавні коригування постанови повноцінно проблему не вирішують і блокування продовжаться. Тож для безперебійного функціонування бізнесу в умовах війни виробники вимагають тимчасово скасувати блокування накладних. Є навіть відповідна петиція на сайті президента України. Вона вже набрала необхідну кількість голосів для розгляду.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.